Вітаю, мене звати Макс Прудеус. Цей випуск є першим з серії моїх відео про маніпуляції. Половина відеокурсу буде у вільному доступі для всіх підписників каналу, а інша половина буде доступною лише для спонсорів та патронів. Покликання на Patreon шукайте в описі або тицяйте на кнопку «Спонсорувати» під цим відео. Вважається, що маніпуляція – це вид психологічного впливу, під час якого одна людина примушує іншу до будь-якої дії та за допомогою прихованої обманної тактики отримає від цього примусу якусь вигоду. Та чи завжди маніпуляція є поганою? Правильна відповідь – ні.
No!
Мені дуже імпонує думка американського коуча Френка П'юселіка, який стверджує, що будь-яка комунікація є маніпуляцією. На цьому твердженні ми маємо зупинитися детальніше, адже без усвідомлення, як саме пов'язані між собою комунікація та маніпуляція, та чи обов'язково маніпуляція є поганою, ми не зможемо ефективно рухатися цим курсом далі. Оскільки я вже розповідав про те, що таке комунікація та маніпуляція в одному з попередніх відео, і мені тоді непогано це вдалося, я не перезаписуватиму, а просто нагадаю вам, яким чином ці два процеси пов'язані та чому не можна розглядати один окремо від іншого. Термін «комунікація» походить від латинського «communico», тобто «роблю загальним» або «спільним». Отже, процес комунікації – це процес об'єднання. Дуже важливо, щоб ми це добре запам'ятали. Комунікація – це конструктивний процес, який має на меті об'єднати. А що там із маніпуляцією? Звідки ми взяли це слово і що воно насправді означає? Термін «маніпуляція» прийшов до нас із французької. Він означає складний прийом впливу, операція, витівка, трюк або фокус. Маніпуляцію можна назвати просто якусь дію, яку суб'єкт виконує із будь-яким об'єктом. Наприклад, коли ви їсте за допомогою виделки, ви маніпулюєте виделкою. Коли ви граєте у PlayStation, то керуєте персонажами гри за допомогою маніпулятора. У ляльковому театрі актор, який смикає за ниточки, є типовим маніпулятором. Лялька виконує все, чого він забажає. Отже, ми можемо стверджувати, що маніпуляція у людському спілкуванні – це процес, коли одна людина хоче використати іншу для досягнення своєї цілі. Той, ким маніпулюють, є інструментом для досягнення цілі того, хто маніпулює.
Okay.
Наприклад, якщо я вмовив дружину помити сьогодні посуд, то я зманіпулював нею з метою отримати чисті тарілки.
Nice.
Я можу сформувати потребу помити тарілки такими способами. Кохана, у мене страшенно болить голова. Помий посуд, будь ласка. Або кохана, якщо сьогодні ввечері помиєш посуд, завтра я принесу тобі смачненький сніданок у постіль. Або кохана, якщо не помиєш зараз посуд, то я відріжу тобі голову. Усе це різні способи маніпуляції, за допомогою яких я використовую іншу людину з метою отримати бажане. Перший варіант змушує кохану відчути провину, якщо вона змусить хворого мене мити посуд. Другий варіант пропонує їй винагороду за зроблену послугу, а в третьому варіанті мотиватором є страх. Та не поспішайте засмучуватись і з острахом вишукувати небезпечну маніпуляцію в усьому, що відбувається навколо нас. Маніпуляція не обов'язково є поганою для того, ким маніпулюють. Наприклад, коли плаче дитина, ми переключаємо її увагу на якийсь об'єкт, і вона припиняє горланити. Від цього стає краще і нам, і дитині. Ми маніпулюємо поведінкою дитини, але це всім на краще. Усе на світі є і ліками, і отрутою. Усе залежить від дозування, так казав Парацельс. А я доповню його і скажу, що усе на світі є і ліками, і отрутою. Це залежить від дозування, а дозування залежить від мети. Пригадали? Чудово! Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще не підписані, і натисніть дзвіночок. Так ви не пропустите наступні відео з цього курсу. Рухаємося далі. У маніпулятивній ситуації, як у будь-якому комунікативному процесі, завжди є щонайменше два учасники – мисливець або маніпулятор та його жертва. При цьому і жертвою, і мисливцем можуть виступати цілі групи людей. У корпоративній галузі дуже поширеними є групові перемовини, для прикладу, коли на зустріч двох корпорацій приходять керівники різних відділів і перемовини відбуваються 5 на 5 або 3 на 3. У складнішій та все одно типовій комунікації беруть участь три сторони – це агресор, той самий мисливець, жертва та рятівник. Ця схема з трьома сторонами називається трикутник Карпмана. Цей інструмент часто використовують психологи для розбору залежних стосунків. Наведу вам два простих приклади. Перший – це всім відомий метод хорошого та поганого поліцейського, коли на допиті поганий поліцейський виступає агресором і тисне на жертву. А хороший поліцейський приходить жертві на допомогу, пропонуючи домовитися та уникнути погроз агресора.
I'm going to count to three.
He'll do it, Jeeves.
One.
I'm telling you, that man does not look stable.
Two. But you know what? Talk to me. He is just crazy when he's like this.
Тут все очевидно, у цій маніпулятивній грі затриманий є жертвою, поганий поліцейський агресором, а хороший поліцейський рятівником. Другий приклад трошки складніший. Ми візьмемо вже знайому вам ситуацію, коли дитина плаче. Уявімо, що мати заборонила малюку їсти солодке, але батько приходить усім на допомогу і пропонує дитині погратися в улюблену гру. І заспокоїти її таким чином. Тут ніби теж все очевидно, дитина є жертвою, мати агресором, а батько рятівником. А тепер запитання до вас. Хто з цих трьох є маніпулятором? Напишіть у коментарях, це батько, матір чи, можливо, дитина. Що більше коментарів та вподобайок буде під цим відео, то більша кількість людей його перегляне та навчиться спілкуватися. Гаразд. То хто ж з трьох є маніпулятором? Правильна відповідь – усі троє. Пам'ятаєте про Френка П'юселіка? Будь-яка комунікація є маніпуляцією. Розберімо цей конкретний приклад. Мати хотіла зманіпулювати дитиною і примусити її не їсти солодкого. Зауважте, що у матері хороші наміри, адже надмірна кількість солодкого шкодить малюку. Та, на жаль, матір не була ефективним маніпулятором і зробила все надто прямолінійно. Її неефективна маніпуляція призвела до того, що дитина плаче. Очевидно, що мати не досягла своєї початкової мети. А чим у цій ситуації є плач дитини? Це ж також маніпуляція, адже дитина знає, що саме в такий спосіб може викликати почуття жалості у своїх батьків і отримати бажане. Більшість дітей маніпулюють саме так. Це, до речі, не у всіх зникає з віком, і велика кількість жінок та чоловіків продовжують використовувати цей метод маніпуляції вже у зрілому віці. Тепер розберімо третього маніпулятора – батька. Його мета з одного боку заспокоїти дитину, а з іншого – не давати їй солодкого, адже це зашкодить малюку. У нашому прикладі батько виявляється найуспішнішим маніпулятором і відвертає увагу дитинча на те, щоб малюк також дуже любить, а отже з радістю робитиме, швидко забуваючи про солодке. Це гра. Мета комунікації досягнута. Сподіваюся, що завдяки цьому відео ви зрозуміли, що будь-яка наша комунікація дорівнює маніпуляції. І що маніпуляція не завжди є спрямованою на щось погане. У другому занятті цього курсу ми з вами дізнаємося про характерні ознаки маніпуляції та їхні види. А покликання на відео про 5 найпоширеніших маніпуляцій, уривок з якого я додав у випуск на початку, шукайте в описі. За можливості ставайте спонсорами або патронами, щоб підтримати канал та мати доступ до ексклюзивного контенту. Канал живе завдяки вашим внескам, адже кожен новий донат – це енергія для нових відео. Успіхів!